Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що доброго може бути з Назарету? Коли ми поглянемо на своє життя, можемо побачити, як часто дуже ми живемо певними стереотипами. Певними стереотипами, які відносяться до певної національності тих чи інших, до певних стереотипів, яким є діти, молодь чи старші. В суспільстві дуже поширені стереотипи, якою є жінка або яким є чоловік. І коли би ми знайшли охоту і лише трошки бажання, і повдумувались над своїм світоглядом, ми побачили би, наскільки цей наш світогляд є певними шаблонами, які ми думаємо про людей. Добре ще півбіди, якщо ці стереотипи ми десь виформували самі. А часто буває, що ці стереотипи про інших людей ми формуємо, що прочитали якусь книжку, почули якусь розповідь, були свідками якоїсь одної події. Часто густо буває, що ці стереотипи передаються з покоління в покоління, передаються віками. І от таке поняття, таке уявлення, таке певного розуміння часто буває в кожного з нас. Прихід Ісуса Христа на землю, Його зачаття, Його народження, Його життя і проповідництво рушило будь-які стереотипи. Бачимо, що Він дуже часто поступав всупереч до його чесним уявам, поняттям, дуже легко вступав в стосунки спілкування з Людьми, яких відкидало суспільство. Це були митарі, яких люди не сприймали, а кажучи більш точніше, ненавиділи. Він дуже легко вступав в спілкування з блудницями. Сучасно ми сказали, хоч і це не може мило звучить в стінах церкви, але проститутками. Він легко вступав. В особі Христа ми бачимо немовби руйнування того всього, що пропонувало тогочасне суспільство, підходи і розуміння і поняття. І ми можемо тепер зрозуміти, чому таке шалена симпатія, таке шалене закохання, шалена приязнь є у цілого світу. Не католицького, але цілого світу, коли ми бачимо, дивимося на особу нового папи Франциска. Він як особа до багатьох речей приходить дуже вільно. Не тому, що він нехтує тим чи іншим, про що починають говорити дуже швидко мас-медіа. А це показує зрілість його особи, цілісність його особи. Чому йому не йдеться, як дуже часто ми керуємося поняттями і стереотипами, що скажуть люди, а як то буде виглядати, а що люди подумають. Як часто це керує нами. І він своєю поставою, підходом вказує на одну важливу річ. Всюди і повсякчас. Не обставини мають диктувати нам життя, але ми маємо жити, свідчити і показувати християнське поступування всупереч обставинам. А бачимо, як це нам є часто нелегко, як нам не є просто виявити свої християнські переконання у колективі, в якому я працюю, виявити свої християнські підходи в середовищі, в якому я знайшовся. І чому це є? Це не є справа витискати себе мужності бути християнином. Це не справа витискати з себе силу волі, щоб не боятися засвідчити про християнство. Християнин не витискає з себе чогось. Він всюди приходить і являється тим, ким він є.
Цьому ми вже досвід маємо. Погляньте, як ми десь з'являємося в якомусь середовищі, в тому чи іншому, ми ж не доказуємо, що ми чоловік і жінка, ми є собою. Ми не доказуємо, що ми є українці, ми є собою. Так християни. Наше християнство, воно коли є зріле і цілісне, саме воно виявляється в тих чи інших випадках і обставинах життя. І саме тому, щоби не підходити до життя стереотипами, бо що стереотипи нам дають? Я знаю, який він є, я знаю, яка вона є, я знаю, які вони є. Все це нам допомагає немов би випрацювати собі певні схеми, певні якісь звичаї, розуміння, як ми маємо жити і поступати. Християнин не має готових стереотипів і критеріїв поступування. Християнин, коли живе християнським життям, він всюди є чутливий на Бога, всюди є відкритий на Бога, що Бог хоче до нього промовити і сказати. Погляньмо, як ми дуже часто відносимось до інших людей. Та я знаю, яка вона є, та дай мені не кажи. Та я вже знаю його купу років. Але за тих купу років змінилася вона, змінився він і змінився я. Так як ми бачимо, вчора ми були одні, сьогодні інакше, завтра будемо ще інакше. І саме ця відкритість того, що кожна ситуація нова, унікальна і неповторима, що в кожній ситуації Бог нам щось хоче промовити. Через ту людину, яку я знаю роками, десятками років, яка, здавалося, плете й говорить те саме. Важливо вслухатися, вдивлятися, що Бог хоче промовити. Так само, як тут в Євангелії було тяжко для Натанаїла сприймати, що щось може бути доброго з Назарету, бо були певні стереотипи, що таке Назарет. Так і наше життя. Це постійна відкритість на те, що Господь нам хоче дати. Погляньте, вже в часі сьогоднішньої літургії декілька разів ви чули ці слова і знову будете чути. Будьмо уважні. Будьмо уважні до обставин, які стаються в нашому житті. Будьмо уважні до людей, які є в нашому житті. Будьмо уважні до якісь події, які відбуваються. Не підходьмо стереотипно, але будьмо свідомі, що все дає і посилає нам Господь. Що за всім стоїть в житті Господь. Що наше життя – це не набір якихось подій, обставин чи припадковостей, а все нам послано Богом. І погляньте на дітей. В дітей завжди очі відкриті широко. Вони завжди немов би хочуть той світ похлинути, щось нового для себе відкрити. А ми, дорослі, є тими, які вже все знаємо, які все розуміємо, які іншим можемо сказати, як мають жити і поступати, чинити. Це велика біда нашого життя. І знаєте, що може нас вивести з такого стану? <clears throat> І що найбільше виводить? І коли найбільше люди приходять до Бога? Біда, горе, якась аварія, якась проблема, якась хвороба. Поки не затрясе в нас перед ногами, поки щось не стукне, не грякне, тоді ті всі стереотипи опадуть. І ми по-живому, по-новому, очами віри починаємо вдивлятися в наше життя і Господа. Знаходячись в цьому храмі, не оглядаючись, але попробуйте подивитися очима віри і свідомості, що люди, які є навколо вас, Богом дані в цю мить. Ви йдете з храму в подвір'я, відкрийте очі свої широко. Кожну людину, яку ви зустрінете, навіть якщо зустрічали її декілька разів перед тим, буде Богом посланий. Вернетесь додому, побачите своїх рідних. Скільки років ви їх бачите. Але попробуйте по-новому поглянути їх, що саме них, таких, яких вони є сьогодні, дав Бог. Завтра підете до праці чи до обов'язків. Помійте побачити, що все це є немов би дар від Бога, що за цим стоїть Господь, що через все це хоче промовити Бог. Попробуймо відкрити очі свої широко і побачити Бога, який є повсякчас в нашому житті, І постійно чекає на нас. І через всі події, через людей постійно промовляє до нас. І хоче, щоб ми зустрілися з ним. Бог чекає. Побачмо Бога за всім у нашому житті. Амінь.